Короче, вчора я там викинув коротеньке відео в Тіктокі, блядь. Воно там, короче, воно як анекдот вийшло. Смішне, в принципі, можете зайти подивитися. Багато хто розуміє ці жарти, понімаєте? Але коли в коментарях появилися білоруси, вони почали, ну, трошки там, блядь, на нас ображатися. Скажу вам так. Сябри, блядь, білоруси, блядь, на російську переходить не буду, тому що я в рот її їбав, ту російську. Ви і так нехуйово розумієте, так як ми говоримо по-українськи. Дивіться, після початку повномасштабного вторгнення на територію України з вашої території, блядь, на територію України залітали літаки, які бомбили, блядь, загалом Україну, більшість Київщину. Потім з вашої території залітали і літають ще досі, блядь, ракети. Потім з вашої території залітали, блядь, шахеди, блядь. Потім же ж з вашої території з самого початку, блядь, заходили орки, які робили свої воєнні злочини, блядь, на території загалом, в основному Київщини, блядь. Потом же ж, нахуй, верталися назад на вашу територію, ваші, блядь, лікарі їх лікували, ваша почта відправляла, блядь, спижені, нахуй, було туалети, стиральні машинки, мікроволновки, собачі будки, коври, ну і всяка така хуйня. Ваша почта відправляла, хуй його знає, десь туди, нахуй, в тундри, нахуй, в Магадани, блядь. І при цьому всьому мені, в принципі, похуй, розумієте ви наші жарти чи ні. Дивіться, ми на вас поки не сильно сердиті, але пам'ятати ми і наші діти, як мінімум, будуть все це. Якось так.